Hardly ever – майже ніколи. Coach – туристичний автобус. Value – цінність. Definitely – однозначно. Produce – виробляти. Wallet – гаманець. Niece – племінниця. Divide into – розділити на. Divide into – розділити на. Niece – племінниця. Wallet – гаманець. Produce – виробляти. Definitely – однозначно. Value – цінність. Coach – туристичний автобус. Hardly ever – майже ніколи. Переклад на українську. Hardly ever, coach, value, definitely, produce, wallet, niece, divide into. Переклад на англійську. Розділити на, племінниця, гаманець, виробляти, однозначно, цінність, туристичний автобус, майже ніколи, однозначно, розділити на, цінність, гаманець, майже ніколи.